Вони діти незвичайні, із них можуть вирости надзвичайні дорослі.
Давай, давай, раз, два, Льоша, чотири, рахуємо, п'ять, шість, сім.
Лікарі у їхній поведінці розгледіли аутистичні розлади. На такі ж страждали Ван Гог і Леонардо да Вінчі, Гаррі Труман і Авраам Лінкольн, Вуді Аллен, Білл Гейтс і багато інших нині відомих та сильних.
Кожного з цих дітей є своя особливість. І коли ми цю особливість зможемо розвивати і йти подалі з нею, ми можемо прийти до великих таких досягнень, тому що в одного це музика, в другого це техніка, в третього це можуть бути елементи тактильності і дуже гарні нюхові подразники.
Богдану 11. Він захоплюється музикою, може відтворити ритм композиції, яку чув лише раз, розповідає мама, але досі ходить навшпиньках.
Не намагаємося опустити його, щоб на п'ятку ступав. І шукаю різні методи поки що, поки на даний момент. І от хочемо спробувати займатися тут, може, це нам допоможе опуститися. То що все-таки я рахую, що коли дитина опуститься, все рівно йому буде легше сприймати світ.
Заняття із дзюдо хлопчики відвідують двічі у тиждень. Олексій з цієї групи займається найдовше – 5 місяців.
Я не можу сказати, що це зараз іде дзюдо, тому що до дзюдо нам ще дуже далеко. Ми саме ставимо зараз розминку, правильно біг правим боком, лівим, саме елементарне, розминочне. До акробатики ми ще теж не прийшли, тому що нам обіцяють татамі. Буде татамі, будуть кувирочки.
А згодом, за рік-другий, їх планують вести у звичайну групу. Така соціалізація та спілкування із однолітками – найкращі ліки, переконана мама Олексія. Він першокласник і відколи пішов до звичайної школи, каже, почав реагувати на запитання та прохання, полюбив колективні ігри і перестав бути відлюдником. Олена Корсун дізналася про позитивний досвід лікування аутистів дзюдо у Києві. Тоді вирішила, що подібні заняття мають бути і у Рівному.
Дуже багато з маленькими дітками, трьохрічними дітками. Ну, в кожного своє особисте. Знаєте, коли дитина маленька, трьохрічна, все-таки в батьків особисто також і в мене було таке враження, що ми все це переростемо, що це не з нами, але потім ми... <laughs> Але нічого, ми знайшли спільну мову.
Готують їм подарунок – виставу місцеві волонтери до Всесвітнього дня розповсюдження знань про аутизм.
Кожна студентка буде мати ляльку і буде управляти тою лялькою, як в театрі. А вони будете бачити картинку і реагувати на неї певним чином.
Батьки вдячні за увагу до своїх дітей та будь-яку допомогу і дуже сподіваються, що їхні сини виростуть відомими та успішними живописцями чи музикантами, політиками чи винахідниками. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.